Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. У своїх відео на тему шляхти, посилання залишу в описі, я вже наголошував на тому, що значна частина українців є нащадками шляхетських родів. Водночас, за моїми спостереженнями, маю на увазі особисте спілкування з читачами-глядачами і численні дописи в соціальних мережах, наші співвітчизники, як і раніше, часто перебувають в полоні російсько-радянських пропагандистських кліше про українців як про селянську націю. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ви дізнаєтеся про те, що українці є нащадками багатьох шляхетських родів, навіть не підозрюючи про це. Отже, не втомлююся повторювати, що шляхта Речі Посполитої належала до різних етносів, і, зокрема, руського, тобто українського. Причому таких родів були сотні. Російська, а згодом радянська історична наука, звичайно ж, такий факт замовчувала. Їхня пропаганда завжди використовувала примітивний синонімічний ряд – шляхта, пани, поляки. Хоча в більшості випадків це не відповідало дійсності, бо шляхетська спільнота була надзвичайно строкатою. До тодішнього нобілітету належали німці, богемці, поляки, русини, литвини та представники багатьох інших етносів, які водночас були представниками різних соціальних прошарків, починаючи з багатих землевласників і закінчуючи убогими жебраками. Те, що серед шляхти було багато руських родів, важливий фактор, але не головний, коли ми говоримо про українців, принаймні про значну їхню частину як нащадків привілейованого стану. Другий фактор і визначний – сотні тисяч маргіналізованих представників шляхетських родів протягом століть розчинилися у селянському і міщанському середовищах. Тобто, якщо ваші предки були селянами в 19 столітті, є велика ймовірність того, що це нащадки декласованої шляхти. Друзі, хто ще не знає, я засновник і редактор сайту «Хроніки генеалога». Перейшовши нижче за посиланням, ви зможете ознайомитися з інтернет-виданням. Там є багато матеріалів з історії і родознавства. А щоб не пропускати новинки, підпишіться на телеграм-канал сайту ось тут або знову ж таки за посиланням нижче. Продовжимо. Декласацію шляхти можна поділити на два види, а саме економічну і політичну. Як я вже зазначав у попередніх відео, чимало шляхетської голоти було декласоване самим плином життя. І що найголовніше, часто ця шляхта, яка була економічно неспроможна дотримуватися шляхетського укладу, втрачала свої родові прізвища як головний маркер приналежності до нобілітету.
Рятуючись від злиднів, представники зубожілих родин поселялися на так званому посполитому праві, погоджуючись на селянський статус, щоб отримати землю і відтермінувати оплату повинностей на декілька років. Це явище набрало особливо масового характеру на правобережжі, коли в XVIII столітті сюди масово стали переселятися люди з інших регіонів Речі Посполитої, серед яких було дуже багато зубожілої шляхти. Також поступово втрачали свої привілеї шляхетські родини, які займалися ремеслами або прислужували заможним землевласникам. Значна частина шляхти переходила у духовництво. Це так звана економічна декласація. А ще значна частина шляхти зазнала політичної декласації від російської окупаційної влади. Іншими словами, чимало представників шляхетських родин не отримали російського дворянства. Спочатку були переведені до стану однодворців і громадян, а згодом теж поповнили лави селян і міщан. Отже, українське селянство наприкінці 19 століття насправді було дуже різнорідним середовищем, якщо розглядати його через призму походження тієї чи іншої родини. Тому, якщо ваші предки селяни, це не означає, що їхні попередники теж належали до цього стану. А тепер головне питання, про які цифри йдеться. Наприклад, скільки тодішніх українських селян насправді належали до шляхетських родів, який відсоток? Такої статистики, звичайно ж, ніде нема, але спробуємо хоча б приблизно змоделювати відповідь. Для дослідження цього питання я взяв окрему парафію на правобережжі, звідки походить батьківська гілка мого родоводу, зокрема подільське село Водички. Мені вдалося встановити 58 посполитих родин, які мали шляхетські прізвища. Згодом приблизно третина з них стали послуговуватися іншими прізвищевими назвами відповідно до роду своєї діяльності або родинної приналежності. Наприклад, Бачинський і Новинський стали кравцями, Мрозовський і Томашевський – шевцями, Кшижановський – римарем, Роговський – підгірним, Рожновський – Щепанюком, нащадки Іллі Городецької називалися Ільчуками і так далі. Попри можливі помилки, допущені через брак даних, можу достеменно стверджувати, що в одній парафії на Поділлі проживало мінімум декілька десятків шляхетських родів, які зазнали економічної декласації. Крім того, у 19 столітті в Водичках і сусідньому присілку Климківці проживало 10 шляхетських родин, котрі були декласовані через політичні причини в 19 столітті. Отже, в кожному українському селі правобережної України ці цифри коливалися від декількох до декілька десятків родин, які на стику 19-20 століть вели селянський уклад життя, де юре вважалися селянами, але мали шляхетське походження. Скільки це відсотків? За моїми приблизними підрахунками, у Водичках ця цифра могла сягати 30%.
Звичайно, були населені пункти з набагато меншим відсотком, але траплялися села, де подибуємо унікальні цифри. Наприклад, в присілку Крачки, що за 10 миль від Водичок, у 18 столітті лише офіційної чиншової шляхти було 70% від числа мешканців населеного пункту. Через 100 років всі ці Білінські, Городинські, Корчинські, Шептицькі, Чайковські, Попелі та інші були декласовані і стали селянами. Ще один доказ. Подивіться, скільки наших співвітчизників носять шляхетські прізвища. Наголошую, не польські, а прізвища здебільшого на ськ, зьк, цьк, що прив'язані до топонімів і свідчать про приналежність до шляхетських родів. Нехай деякі з них привласнені, видумані чи створені штучно, але це одиниці, які не впливають на загальну тенденцію. Наприклад, якщо звернутися до відомого інтернет-ресурсу, в Україні проживає 16 тисяч яворських, 2,5 тисяч карпінських, 1,5 тисячі качуровських, 300 совінських. Це я назвав лише ті роди, які є в моєму родоводі, принаймні встановлені на даний момент. Ще декілька цифр. Вже згаданих мною Чайковських нині проживає в Україні більше 7 тисяч осіб, Білінський 2,5 тисяч, Корчинських 2 тисячі, Шептицьких, Городинських, Городиських, Попелів приблизно по тисячі. Я навів мізерну кількість шляхетських родів, навіть якщо умовно припустити, що кожна така фамілія, а їх сотні, нараховує сьогодні в Україні декілька тисяч осіб, хоча багато з них має більше, то йдеться про сотні тисяч нащадків шляхти. А додайте сюди значну частину наших предків, які втратили свої шляхетські антропоніми. Тоді, думаю, йтиметься про мільйони співвітчизників, родоводи яких мають вкраплення шляхетських родів. То як, ми селянська нація? Друзі, поділіться своїми враженнями. Напишіть в коментарях, які шляхетські прізвища є у ваших родоводах. Також відповім на ваші запитання. Зустрінемось. Па-па!